Це так смішно, <laughs> я просто не можу. Саша Ровний спробував відмазатись від крадіжки на старлінках, але в нього ніфіга не вийшло. Тільки бздонув у калюжу, як то кажуть.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Дивіться, справа ось у чому. Хоча давайте я зайду здалеку, щоб ті люди, хто геть не розуміє, зрозуміли. Фактично, Кривий Ріг під окупацією одного сімейного клану знаходиться із дві тисячі десятого року, тобто тринадцять років. За цей час в нашому місті, точнісінько так само, як у Кремлі, збудована вертикаль влади. У Кривому Розі система налаштована таким чином, що кожен гвинтик обертається лише у той бік, в якому йому накаже вождь, не більше, не менше.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Без рішення Сашка Ровного в цьому місті нічого не відбувається. Я підкреслюю, геть нічого не відбувається. Будь-яка сфера життєдіяльності міста регламентується гауляйтером. Він з усього цього отримує відкат у п'ятдесят відсотків. Саме тому раніше Ровного поза очі називали Сашка Полтинник, бо він з усього хотів відкат половину. Але при цьому, точнісінько, як у Кремлі, формується суспільна думка у людей про те, що цар хороший, а бояри погані. Це легко зробити, бо точнісінько, як і Путін у Москві, сімейство Вілкулів у Кривому Розі підмяли під себе усі, я підкреслюю, усі найпопулярніші засоби масової інформації. І у цих ЗМІ вони й проштовхують потрібні їм тези про те, що вони розбудовують місто, про те, що вони такі молодці, краще, ніж Ісус Христос. І звісно ж, точнісінько, як на Росії, у нас є зазомбовані цими вілкулами люди, які поселилися у створеній телевізором віртуальній реальності, в віртуальному Кривому Розі, який цвіте та розвивається, але віртуально.
По всем направлениям.
Об'єктивна ж реальність геть інша. Наше місто грабують так, як ніде і ніхто не грабував за всю історію. Якщо рашисти крадуть пральні машини і унітази, то білкули крадуть підприємства, які виготовляють ці та багато інших речей. Вам потрібні докази чи приклади? Це все є в інтернеті. Варто лише очі розплющити. Тепер до суті. У Telegram-каналі Сашка Ровного з'явилася гнівна публікація, в якій він відбрехується про те, що вкрав на закупівлі терміналів Starlink та поплюжить честь і гідність людей, які його схопили за руку під час крадіжки. Давайте подивимось, що там копірайтер Ровного нафантазував. Коли менше стає пахнути порохом, більше стає смердіти лайном, пишуть у каналі Ровного. А я хочу поцікавитись. Саша, а де це ти порох нюхав? В армії ти не був, у дві тисячі чотирнадцятому році в АТО не пішов, а навпаки, руський мір сюди тягнув.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Алло.
Алло, Владислав Юрьевич, добрый вечер.
Ну как нам договориться-то, как нам лучше, вот, как говорится, взаимодействие наладить? Просто созваниваться будем или как-то еще удобнее?
Я думаю, что, я думаю, что надо как-то пересечься, э, ну, чтобы, ну, как бы концептуально проговорить, потому что когда все проговорено по телефону, оно понятнее.
Ага. Это правда, это правда. То есть, ну, варианта тут полтора, либо там, когда в Москве будешь, либо я, если в Киеве окажусь, позвоню заранее, если ты там будешь, пересечемся где-то. Вот. Ну, либо где-то, где-то еще.
Я, я, я могу слетать в Москву.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ти хочеш сказати, що ти разом із Максимом Трачом, наприклад, і іншими нашими хлопцями взяв автомат у руки і пішов вбивати тих, кого ти сюди вісім років запрошував? Я в це не вірю. Ну, я в це не вірю. Хто в це вірить? Підійміть руки. Тому я вважаю, що про запах пороху не тобі говорити, не тобі. Я відверто скажу, що я теж не був у армії, і запах пороху лише на полігонах чув. Так я й не кажу нічого, і не беру на себе лаври захисника, не вигадую собі якісь там посади. Йдемо далі. Містечкові диванні активісти, які нічого в цьому житті не варті і нічого не зробили, крім того, що вони активісти, разом із несумлінними журналістами із жовтих Telegram-каналів та сайтів викинули в медіа недостовірну інформацію, пише Сашко Ровний. А чого вартий ти? Чого вартий твій батько? Ти кажеш, що люди, звичайні люди, які мають звичайні доходи і платять податки, нічого не зробили. А що зробив ти за ці податки? Що ти зробив за ці податки? Торік бюджет Кривого Рогу був трошки менше десяти мільярдів гривень. Що ти на них зробив? Ремонт Д К Артема? Я там був кілька днів тому. Ремонт ще не закінчився, а Д К вже руйнується. Що ще? Дорогу на сто сімдесят третьому кварталі? Так а ти тут до чого? Яким боком ти до цієї дороги, якщо на цій дорогі Резніченко на будівництві крав, а не ти? Що ти зробив за ці гроші? Що ти зробив за рік минулий за дев'ять мільярдів гривень? Де я можу це побачити? Я, от я переконаний, що ти не зробив більш, ніж той же самий Сашко Лікаренко, який за все життя ні копійки не вкрав і мухи не образив. Ти стверджуєш, що чесні люди викинули недостовірну інформацію? Добре, давай розбиратись, питань нема. Ти кажеш, цитую, Кривий Ріг закупив старлінки по шістдесят п'ять тисяч гривень за штуку і щось вкрав. Я тобі відповідаю, це все є в документах. Ніхто цього не вигадував, а просто констатували факт. Далі ти кажеш, я цитую, ви або спеціально брешете, або супер некомпетентні. На що я тобі відповідаю, а де, шановний пане Ровний, твоя компетенція у військових справах? Може, ти в армії був? Може, звання маєш? Ні. Але чому ж ти назвав себе головою військової адміністрації, будучи геть некомпетентним в цьому? Тобі це не заважає, в своєму оці нічого не видно, так? Ти кажеш, що Кривий Ріг закупив старлінки за ціною п'ятдесят вісім тисяч триста шістдесят гривень з технічним та абонентським обслуговуванням на вісім місяців вперед. А документи кажуть, що це брехня і абонентське обслуговування не на вісім місяців, а всього на один. То де гроші ще на сім місяців, Саша? Де гроші? Не вкрали? Тоді де вони? Дай вгадаю, миші з'їли. Але я переконаний, що ти і так це все знаєш. І ця публікація зроблена геть не для того, щоб правду донести, а для переселенців, які геть нічого не розуміють. Ну і, звісно ж, для твоїх фанатів пенсійного віку, яким байдуже яка лапша на вухах висить. У своєму Telegram-каналі, не знаю, чи ти, чи твої копірайтери пишуть тими самими тезами із методички, якими мені у коментарях відповідають твої боти та зазомбовані тобою фанати.
Интернет они, блядь, ставят, интернет. Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Да, понятно, понятно.
Йдемо далі. Ровний пише: постскриптум. Не люблю втягуватися у дискусії з убогими, але вирішив відповісти. Ну що я на таке можу сказати? Лише одне. Аби ти не був тим, ким ти є, аби ти не узурпував владу та не викачував із бюджету останні каплі крові, то був би ти сам таким, як називаєш інших. Інші убогі лише тому, що чесніші за тебе. Ти називаєш убогими тих, хто не краде, хто не бреше, і тих, хто живе по совісті. Це низько, але це на твоїй совісті. Хоча, про що я там кажу, яка там совість?
Вот это правда.
Далі ти розповідаєш, що казка про двадцять сім мільярдів так і залишилася казкою та брехнею, яка була розрахована на дострокову передвиборчу кампанію, яка не відбулася. Виборча дострокова кампанія не відбулася лише з однієї причини. Твоя сім'я мертвою хваткою присмокталася до Кривого Рогу.
И это для меня самое главное.
Коли не стало Павлова, ваш клан підкупив секретаря міської ради Котляра, і він злився на користь твого батька. Але ж ти і так це знаєш. За законом твій батько мав направити листа до Верховної Ради, щоб провести чесні вибори. Але він чомусь не схотів цього робити, не схотів ризикувати можливістю втратити контроль над коритом. Саме тому вибори не відбулися, а ревізія, яка показала, що ваша сімейка вкрала двадцять сім мільярдів, це лише ревізія, це не правоохоронні органи. Тому й справ кримінальних не було. А навіть якщо би і були би, то чи мені тобі розповідати про продажні суди, про те, як відмазали Удода, про те, як ти сам кілька разів був під слідством, а потім все затихло. Чомусь. Ні, я розумію, що з точки зору закону без рішення суду не можна ворюгу називати ворюгою. Але я готовий віддати руку на відсіч, що в нас корумповані і гнилі суди, в яких немає правди, немає правосуддя, і лише з цієї причини ти та уся твоя сім'я продовжує вільно дихати і грабувати наше місто. В кінці ти пишеш, що тобі цікаво буде подивитися, чи дадуть спростування своєї неправдивої інформації медіа, які її опублікували. Так, дивись. Ось журналісти видання «Свої» дали спростування тій інформації, яку ти написав. Вони в черговий раз зловили тебе за брехливого язика. Ну а все остальное то такое, от лукавого, як каже твій батько. У завершенні хочу вибачитись за свою емоційність та, можливо, дещо нахабність та хамовитість. Але ж, Олександре Юрійовичу, ми ж з вами дорослі люди, чоловіки.
І навіщо ці сюсюкання? Давайте називати речі своїми іменами. Я вірю, що відповідальність прийде до вас. Вірю, що за кожне ваше слово, яке ви не стримали, кожну вкрадену копійку прийде розплата. Рано чи пізно та прийде. А ми, диванні активісти, жовті телеграм-канали та небайдужі люди, зробимо усе можливе, щоб день відплати прийшов хоча б на п'ять хвилин раніше, ніж без нашої допомоги. Сила в правді, а за вами, Олександре Юрійовичу, правди стільки ж, скільки за Путіним і його прихвостнями. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. І звісно ж, за можливості, щиро прошу підтримувати цей канал фінансово, щоб мати хоч якесь джерело інформації, де Ровний на неї ніяк не впливає. В нашому місті і так дуже багато засобів масової інформації, які йому належать. Без вашої підтримки незалежних медіа може не стати. Лишаться лише зливні бачки на службі у корупціонерів. Знаю, що до кінця відео додивляться лише найкращі із вас. Тому наприкінці зроблю анонс, який побачать не всі. Я вже написав сценарій і віддав його своєму адвокатові, щоби перевірив на тему можливих позовів до суду. Як текст пройде перевірку, я запишу відео, в якому розповім, хто став причиною смерті Костянтина Павлова. Але це відео не буде доступне на широкий загал, а лише спонсорам цього каналу. Для того, щоб подивитись те відео, вам треба буде оформити спонсорську підписку, ціна якої всього один долар на місяць. А точніше п'ятдесят гривень. Живіть довго та процвітайте, особливо ті, хто бореться за правду.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное.